Ще у дитинстві Марічка з Чернігова вперше відвідала театральну студію. З того часу і до сьогодні дівчина полюбляє світ акторства та прагне в ньому розвиватися. Відтак чернігівка вирішила стати учасницею першого тимчасового театру у Тернополі.
Я насправді хочу попрацювати з інакшими людьми і відкрити не стільки в собі, як в них, допомогти їм відкритись.
Тимчасовий театр у Тернополі створили для українців, які приїхали із прифронтових територій України. Творчий простір працюватиме на базі креативного кластеру на пошті. Впродовж 3 місяців переселенці будуть проходити заняття з ораторської та театральної майстерностей разом з професійним режисером.
Група сама диктує, про що вона зараз говорить. І, відповідно, я тоді підбираю вправу. Це може бути на коннект з партнером, це на вправи на увагу, зосередитися десь тут і тепер, попробувати відсторонитися від своїх проблем, розслабитися.
Відкрити щось нове для себе в театральному мистецтві спробує і Анастасія. Дівчина родом із Маріуполя. Акторського досвіду у неї немає, хоча розповідає, часто виступала на шкільних творчих заходах.
Театр – це моє, тобто це самовираження, от саме як актор може себе показати, як він у цю роль вживається. І як от ми ж розуміємо, що те, що ми бачимо на сцені, це зовсім інша людина, але як вони вміють перевтілюватися. І ось саме це, певно, зацікавило, що хочеться щось от відкрити щось своє у собі.
Ідеї тимчасового театру представники громадської організації Інституту міської культури у Тернополі реалізовують в рамках програми Culture Helps – «Культура допомагає». Це проєкт за підтримки Європейського Союзу, іншою освітою та ЗУСа.
Нам давно хотілося, щоб в нас тут жив, крім музики, крім мистецтва, ще жив театр. І ми обговорювали, які ідеї можуть бути для проекту, і зупинилися з командою саме на концепції театру для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб інтегрувати їх у нашу культурну спільноту і, навпаки, тернополян познайомити з історіями цих незламних людей.
Після таких тренінгів учасники театру презентують глядачам виставу у жанрі документального театру. Сценарій театральної постановки буде заснований на реальних подіях з життя людей.
Ми записуємо інтерв'ю, а з них буде складений великий сценарій, там практично нічого не буде викинуто, не буде додаватися якихось інтерпретацій, а все буде так, як є. І це специфіка документального театру. Він реальний, він може бути важким для когось, але це про життя.
Хтось виступить як графічний дизайнер, створить афішу, хтось буде фотографом, хтось зніме промо-ролик. Тобто всі охочі ВПО будуть задіяні в своїй ролі в цьому театрі. Вони проживатимуть свої власні історії ще раз на сцені.
Звільняючись від них, заново від них наповнюючись і ділячись з ними з аудиторією.
Прем'єра вистави, в якій зіграють внутрішньо переміщені люди, запланована в креативному кластері на пошті вже у жовтні цього року.